Сьогодні 9 березня. Уяви собі людину, що сидить під фіговим деревом і зосереджено дивиться на щось та розмірковує. Приєднайся до неї та спробуй побачити, на що вона так уважно дивиться. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, каже до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл каже йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею».
Відповів же йому Натанаїл: Учителю, ти, Син Божий, ти, Цар Ізраїлів. Ісус відказав, мовивши до нього: Тому, що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те. І сказав до нього: Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, й ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого.
Те, як ми дивимося на іншу людину, має велике значення. Коли ми дивимося на когось із негативними почуттями, наші очі видають нас. Через погляд ми формуємо уявлення про когось, навіть не знаючи цієї людини. Але з Ісусом все інакше. Його погляд проникає глибше до самого серця. Що б Ісус побачив зараз у тобі? Сьогоднішня зустріч Ісуса з Натанаїлом завдяки доброзичливості Ісуса сповнена тепла, сердечності, спокою, відкритості, прийняття, дружби. Люди нерідко мають уявлення про Бога, яке формується через призму оцінки інших людей. Однак настає момент, коли ця уява радикально змінюється.
Натанаїл відчув дотик люблячого Ісуса та прагнення йти за Ним, ще глибше і відданіше слідувати Його навчанню. Які почуття охоплюють тебе зараз? Зустріч у сьогоднішньому Євангелії – це запрошення для кожного з нас до глибших відносин з Ісусом, до довіри Йому, до усвідомлення, що Він знає тебе краще, ніж ти сам. Чи відповіси ти, як Натанаїл, на запрошення Ісуса і повіриш, що Він відкриє тобі набагато більше, ніж ти бачив досі?
Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, каже до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл каже йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства».
Натанаїл же йому: Звідкіль знаєш мене? Сказав Ісус, промовивши до нього: Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею. Відповів же йому Натанаїл: Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів. Ісус відказав, мовивши до нього: Тому, що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те. І сказав до нього: Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, й ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого.
Господи, Боже, прошу, торкнися глибоко мого серця і допоможи мені пізнати себе, щоб я міг зростати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.